Добрий день, дорогі українці! Продається будинок в селищі Новоданилівка Казанківського району Миколаївської області. Будинок з блоків, покритий шифером 8 на 10. Має три кімнати, кухню, суміжний санвузол, веранду. У будинку всі комунікації: газ, вода, електрика. Встановлені металопластикові вікна. Меблі залишаються за домовленістю. На подвір'ї є літня кухня, сарай, погріб, гараж. Все з блоків. Побудови з'єднані з будинком. З кухні з будинку встановлені балконні двері в літню кухню. Є літній душ, колодязь. Подвір'я асфальтоване, загорожене парканом з бетону, ворота з заліза. Вулиця асфальтована. Площа земельної ділянки з побудовами 25 сотих. Город 6 сотих. Є сад, квітник. Документи готові до продажу, є кадастровий номер. В селі є водяна башня, пожарна частина, школа, ліцей, дитячий садок, магазини продуктові та промишлені, будинок культури, медпункт, багато багатоповерхівок і двохетажних будинків. В літній період люди ходять купатися в кар'єри, вода чиста, є риба. Є залізна дорога сполучення до Миколаєва та Долинського. Також є частні перевозки. Селище асфальтоване. Домоволодіння хороше, ціна 8500 доларів. Телефонуйте, дорогі українці, кому сподобався будинок, по телефону, який буде в описі під відео та першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить, будинок продали. Підписуйтесь на наш канал. До побачення.